Наступна головоломка. У нас є така рівність 19 додати 8 дорівнює 1. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сердинник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 1 відняти 9 буде мінус 8, мінус 8 додати 9 буде 1, 1 дорівнює 1. 1. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.